Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні ми підготували для вас двадцять вісім логічних загадок, які перевірять не лише ваші здібності й увагу, але й почуття гумору. У вас буде десять секунд на кожне запитання. Спробуйте відповісти на них до закінчення часу. Якщо вам потрібно більше часу, ви завжди можете призупинити відео. Після кожного запитання буде правильна відповідь, щоб ви могли перевірити себе. Готові? Починаємо! На гілці сидить ворона. Що треба зробити, щоб відпиляти гілку, не потривоживши її? Відповідь: дочекатися, поки ворона полетить. У морі плавало п'ять кораблів. Два кораблі пристали до берега. Скільки кораблів у морі? Відповідь: п'ять кораблів. Господині треба посмажити шість пиріжків. Як їй впоратися за п'ятнадцять хвилин, якщо пательня може вмістити одночасно лише чотири пиріжки, а з кожної сторони пиріжок повинен смажитись п'ять хвилин? Відповідь: кладемо чотири пиріжки, два пиріжки перевертаємо, два знімаємо, кладемо два нових, два готових прибираємо, два перевертаємо і досмажуємо з іншої сторони два прибраних раніше. У клітці сиділи три кролики. Три дівчинки попросили дати їм по одному кролику. Кожній дівчинці дали кролика. І все ж в клітці залишився один кролик. Як так вийшло? Відповідь: одній дівчинці дали кролика разом з кліткою. Що можна побачити із заплющеними очима? Відповідь: сни. На столі сімдесят аркушів паперу. За кожні десять секунд можна порахувати десять аркушів. Скільки секунд знадобиться, щоб відрахувати п'ятдесят аркушів?
Відповідь: двадцять секунд, сімдесят мінус десять мінус десять, залишиться п'ятдесят. Який з чотирьох варіантів є правильною відповіддю? Відповідь: варіант два. Скільки яблук може увійти в один кошик? Відповідь: жодного, бо яблука не ходять. З половини коробки з деталями можна зробити три фігурки роботів. Скільки фігурок можна зробити з двох таких коробок? Відповідь: дванадцять. Хлопчику треба перенести бабусі три яблука через міст, а міст витримує тільки одного хлопчика і одне яблуко, і по мосту можна перейти тільки один раз. Питання: як хлопчикові перенести три яблука бабусі? Відповідь: він повинен жонглювати яблуками. З якого посуду не можна нічого з'їсти? Відповідь: з порожнього. Коли все бачиш, то її не бачиш, а коли нічого не бачиш, то її бачиш. Відповідь: темрява. Гуси йшли на водопій. Один гусак подивився вперед, перед ним сімнадцять голів. Подивився назад, за ним сорок дві лапи. Скільки гусей йшло на водопій? Відповідь: тридцять дев'ять. сімнадцять попереду, двадцять одна позаду, та й сам гусак, який головою крутив. сорок п'ять і сорок п'ять. Скільки буде?
Відповідь вісімдесят п'ять. Зайчик дуже любить жартувати. Він загадав мамі таку загадку. Якби я був важчий за ведмедя, але легший за метелика, хто був би найлегшим? Відповідь – ведмідь. Собака був прив'язаний до десятиметрової мотузки, але пройшов триста метрів. Як йому це вдалося? Відповідь: мотузка не була ні до чого прив'язана. Професор вирішив пригостити друзів своїм фірмовим овочевим салатом. Для цього йому знадобилося перцю три штуки і стільки ж помідорів, огірків менше, ніж помідорів, але більше, ніж редисок. Скільки всього штук різних овочів використовував професор в салаті? Відповідь – дев'ять овочів. Який вигляд має ця пірамідка зверху? Відповідь – варіант чотири. Два хлопчики зустрілись у вагоні. Я завжди їду в п'ятому вагоні з хвоста, сказав Іван. А я у п'ятому з голови, відповів Ігор. Скільки вагонів у поїзді? Відповідь – дев'ять вагонів. Сім сестер перебувають на дачі, де кожна зайнята якоюсь справою. Перша сестра читає книжку, друга готує їжу, третя грає в шахи, четверта розгадує судоку, п'ята пере одяг, шоста доглядає за рослинами. А що робить сьома сестра?
Відповідь: грає в шахи з третьою сестрою. Швачка має кусок сукна вісімнадцять метрів і щодня відрізає по три метри. На який день вона відріже останній раз? Відповідь: на п'ятий. Коли доба коротша, взимку чи влітку? Відповідь: однакові. Що саме по собі темне, але зроблене за допомогою світла? Відповідь: тінь. У двох гаманцях лежать чотири монети. Причому в одному гаманці монет удвічі більше, ніж в іншому. Як таке можливо? Відповідь: один гаманець лежить в іншому. Яке українське чоловіче ім'я можна однаково прочитати з обох боків? Зліва направо та справа наліво? Відповідь: Пилип. Які займенники псують дорогу? Відповідь: ями. Чому капелюх носять? Відповідь: бо сам він не ходить. Коли барану виповниться вісім років, що відбуватиметься далі? Відповідь: піде дев'ятий.
Молодці! Ви відповіли на двадцять вісім незвичних, веселих і трохи підступних запитань. Які були найскладніші? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео з друзями і не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".